І ось де перша карта, тут ми граємо у Броуболі. За мене в команді грає Ріко, Едгар. Ну і я на Джекі. Джекі тут, я думаю, хороший боєць, проти нас Дінамайк, Спайк та Кіт. Ну, Кіт непогано в них грав, він постійно намагався мене контрити. І тут я перший забиваю гол. Тут Едгар починає на них напригувати. Вбиває Дінамайка, в принципі, не, непогані в мене такі тімейти. Не, не дуже слабкі. Тут якось мене мінусунули. Ну і тут Едгар чудово забиває гол. Також уже нова тіма, як видно, нові рандоми. За мене Фенк і Аллі також в команді. Але вона чомусь АФКшить. Тут я майже двох вбиваю. У них команда трішки також сильна, Рікошет, Ворон і Менді. Ріко там не дуже добре грав, але вони двоє чудово грали. Тут я вже встиг накопити гіпер. Тут я не знаю, що краще зробити, і тут я вирішую спочатку їх убити. Двох вбиваю, третій low H P, і тут вже Фенк забиває гол. Але тут, я думаю, гол саме завдяки мені, хоч він не забив. Це не дуже важливо. Ворон не дуже сильно так використав свій гіпер. Лише одного вбив. І то я його одразу розміняв. Тут від Менді якась дивна ульта, але гаджетом вона прострелила через стінку. Тут майже-майже гол забив Аллі. Тут чомусь Ріко вирішив гіпер дуже рано прожати, не розумію навіщо. І тут же Менді по мені якось попало.
То вбиваємо Ріко. Менді чудово по мені ультою попала. Я думаю, саме завдяки цьому їм вдалося задефати, і тому я не забив гол. Але в них лишається дуже мало часу. І через це ми перемагаємо вже другу катку. Ластова третя гра у Броуболі. Це все ж таки перший режим з п'яти. То я просто в захисті, в захисті стою. Проти нас аж трішки дивний пік Едгар, Вольтара, але я думаю, це також рандоми можуть бути. Не вдалося все ж таки нам забити в цій атаці, хоч ми їх і піджали трішки до ворот. Тут Едгар готується ультанути. Дуже добре в нього вийшло. Тут мене трішки підлагало. Але це не, вза... не, мені не завадило все ж таки зробити кіл по Тарі. Тут ми вже втрьох нападаємо. Тара з гіпером, але тут Едгар одразу тратить гіпер. Ну і, в принципі, вони і так віддефались. Я двох вбиваю, але біжу по м'яч, щоб все ж таки мені вдалося якось забити. Тут Бібі дивно дуже кинула свою ульту, ну, але все одно їй навіть вдалося забити, хоч ситуація досить дивна там була. Тара чомусь не витратила свою гіперульту, от тільки зараз її вже потратила, так би навіть гола б їй не забила. Непогана ульта від Едгара. І тут чудовий гол від пік. Два метателя. Дінамайк, Тік і забувся, як там звати. Також у нас Бо, Дінамайк, Колет в команді. Думаю, в принципі, у нас пік, я думаю, кращий. Поки що у нас більше відсотків, хоч ще ніхто досить сильно не зайняв контроль. Ну, поки що в них перший контроль, тому що вони втрьох зайняли зону. Да, у них Лумі третій в команді, згадав.
Тут я вирішив ульту дати справа, тому що вони там часто дуже стоять за тією стіночкою. Я розумію, що мені потрібно розкривати стіни. Я просто з лівого боку їх обходжу, і тут нам вдається вибити їхній контроль і взагалі відправити їх на їхній респаун. Тут вони намагаються вибити контроль, але я кидаю свій гіперзаряд, який знищує Лумі. Взагалі, Дінамайк став А Ф К. Тут в мене і справа мінки, і зліва мінки. Взагалі дуже чудово, що можна так міни тратити, бо взагалі дуже імбовий на цій карті, тому що міни можна ставити і по центрі, і гіпером також на зоні, і тоді взагалі ніхто не пройде ні там, ні там. Дуже імбовий цей боєць на цій карті. Тут бомба просто розмінувала голова Тіка всі мінки. Також бо в них так, такий же пік, як і у нас трошки. Також метатель є. Тут ми першими робимо кіл. Тара не, не зрозуміло, куди потратила ульту. Тут цей поні все ж таки дуже добре грає. Поки що в них більше відсотків, але все ж таки поки що йде саме боротьба за центр, взагалі за контроль. Нікому не вдається на дуже довго захопити все ж таки зону, тому що там і мої мінки плюс стоять. І ми не можемо також вибити їх дуже сильно. Тим паче, у них зараз більше відсотків, але думаю, ми їх все одно переможемо. Тут уже дуже крутий контроль у нас, їм вже буде дуже важко зайти. Я б навіть сказав, напевно, неможливо для них. У нас вже залишилось нам взяти п'ятнадцять відсотків. Тут я просто відстрілюю в усі сторони, і вже в них, ну, просто нуль шансів проти, таку, проти нас.
Тут у мене тімейт Барлі, також Поні, забув, як звати. Як Дінамайк, Біа, Ніта, також непоганий, в принципі, пік. Ну, у мене два метателя, це не дуже добре. Але я думаю, навіть з цими рандомами ми затащимо. Тут нам вдається все ж таки вибити контроль. І взагалі ми поки що захопили зону. Зараз їм буде дуже важко повернутися, тому що проти мета... метателів дуже важко взагалі повертатись. Але в нас набагато більше поки що відсотків, тим паче я ще міни розставив на центрі. Навіть якщо вони нас виб'ють, їм буде дуже важко взагалі від мінок відмансити. Але і так нічого не виходить. Я взагалі е, проти бія спеціально їй даю одну тичку, потім ставлю свій гаджет, і друга тичка вже прилітає по моєму гаджету, і це завдає дуже великої користі. Тут просто на контроль стріляй, не обов'язково навіть попадати. Мастер на пінгвіні. Тут я також взяв бо, тому що він дуже добре розкриває все ж таки кусти їхні. Але вони нас повністю вибивають нам контроль взагалі. Повністю нас всіх повбивали. Окрім мене. В принципі, Тара — це хороший пік, цей поні, я думаю, не дуже добре, що взагалі він за нас, тому що, ну, я не знаю, навіщо брати цього бійця на цю карту. Тут взагалі поки що в нас нема ніяких шансів взагалі, просто сносять моїх тімейтів просто на easy, ну як тімейтів, рандомів. Просто дуже легко. Але нам зараз в моменті пощастить. Тара дуже чудово використала свою ульту. І вже п'ять кристалів у нас, і тут вже я також два підбираю, навіть три вже також поні, також там з двома, з двома кристалами, але він їх втратив. Кидаю справа гіпер, тому що я розумію, що можливо ще катка продовжиться. І треба розкрити кусти справа.
Тара не дуже вдало, звісно, гіпер використала, все ж таки хоча б одного забрала пінгвіна, і то також хороший результат. На мінки, на жаль, не потрапив їхній тімейт. А тут ми вже відбиваємося, вже розумію, що, напевно, більше всього, що сто відсотків перемога буде. І за мене Джесі це трішки погано, тому що вона також має центр грати. Тут взагалі на цій карті можна і без центру грати. Тара це добре, що за нас Тара попалася, але те, що Джесі, то це трішки погано. Тут я закидаю вже їм мінки на їхню базу. Я впевнений, що вони розмінують. Ну або може навіть і попадуться на них. Тут вони обоє попадаються, тут я просто роблю два неймовірних кіла. Залишається лише Кенді. Це справа гіпер, гіпер закинув. Тара просто сама себе кільнула, можна так сказати. Навіть не потрібно було її добивати. Вона якось навіть назад не відходила на реакції. Тут я допоміг Тарі зробити кіл. Ну, я сам зробив кіл. Вона допомогла мені. Тут просто в них без шансів, через мої міни я замінував всю карту. Зліва мінки стоять, посередині мінки стоять гіперні. гіперні. Тому в них взагалі тут нуль шансів, але якось вдалося їм вибити нашу Тару, вона трішки неуважно себе повела. Але я розумію, що тут ми все одно маємо перемогти. Тут знову мінки мені допомагають дуже сильно взагалі. Гра в захваті кристалів. Тут я знову беру Бо. Тут мене Корделіус одразу підловлює, я навіть не очікував цього. У них пік Вольт, Сенді і Корделіус, ну, в принципі, сильний пік. У нас Драко, Леон. Теж, в принципі, хороший пік, якщо чесно, і в них, і в нас. Тут один одного там повбивали. Розмін непоганий, в принципі. Я знову закидаю свою ульту їм, щоб вони там розкрили собі кусти і було зручно проти них грати.
Я активую гіпер, закидую їм мінки, щоб там знову все ж таки також кусти розкрить. Але я не очікував тут Сенді побачити, я взагалі думав, що вона десь далеко. Тут мене неочікувано вбиває Корделіус. Ну, в принципі, в Леона п'ять кристалів, ще поки що все добре. Зліва проблема у нас, тому що там Корделіус, а я розумію, що я ніяк його там не вб'ю. Потрібно, щоб або Драко, або Леон туди пішли. Леон виявився розумнішим, ніж Драко, і він пішов наліво. Ну, тут забирають кристали, Сенді забирає. Перша катка, тут за мене грає Тік і Ворон. Тут одразу просто Тік одразу вмирає. Я не знаю, як за такого тімейта можна нормально відігравати, але все одно нам вдалося перемогти, тому що Ворон непогано грає, навіть, напевно, добре вбиває Джина. Я бачу, що Тік потратив гаджет і розумію, що потрібно саме зараз час в нього ультувати. І тут їхнє три два перетворилось в два один. Ти просто розумієш, що потрібно дати Ворону ульту, тому я не намагався сильно добити Брока. Тут невдала від мене ульта, тому що мене першого кільнули. Одразу втрьох ультувати було недобре. Тут взагалі Тік себе дуже чудово проявив, тому що він вбив одного і вбив другого. Не тімейти, та й також не пощастило. Ти думаю, просто мінус час, дивитись на те, як ми програли, думаю, немає сенсу. Адже ми все ж таки повністю пройшли це випробування з рандомами. Тут залишився один-два. Тут в мене ніяких шансів. Там просто по мені легко зробили кіл. Тут я чудово зробив кіл по ар ті, навіть двох вбив, два кіла зробив. Ну і лишається ластова гра проти цих суперників. Я одразу активую гіперульту, тому що я помітив грома, звідки він стріляв.
Це поміч грає, по ньому також даю ульту, його тако, по ньому також роблю кіл. Тут вже немає в них шансів. Просто один в два. За мене попалась Різа Гот, проти мене також попалась Різа Гот, і тут їхня Різа Гот виявилась сильніша, хоч ми, ми, ми все одно перемогли. Тому що їхня Різа робила кіл по нам, по нашій Різі. І аж зрозуміло було, що та Різа, яка за мене, вона слабкіше грає. Ми лишились два в два, ситуація непроста. Тут я вирішую просто на них напасти. В принципі, мавпа робить кіл по грому. Міко чудово зробив кіл. Тут вже ми лишились два в один. Тут я готуюсь з ультою все ж таки ультувати на них. Особливо на грома, тому що моя задача все ж таки найголовніше це грома вбити. Тут я просто влітаю ультою, влітає Міко, і зараз Едгар також вб'є Брока, хоч і помер, але все ж таки чудово відіграв. Тут Різа проти Різи, але все ж таки їхня Різа переможе. В неї більше Х П, вона прожала гаджет. Та й взагалі перемогла. Ну і зараз вирішальна катка. Тут в мене гіпер, я чекаю дуже удобного моменту. Я вже розумію, де приблизно знаходиться гром. Але чомусь мені не вдалося навіть по ньому ультанути. Я просто бачу, що я в Лілі попав, в неї залишилось сто хп, потім я направо ультую. В принципі, це допомогло дуже сильно, і тут ми лишаємось три в один. Ну і ось вже ластовий режим, я не знаю, просто Нані чому вирішуємо забрати правий фланг. І якщо Нані більше взагалі можуть попадати з лівого флангу, от я бачу, що її просто легко знесли справа. Мене через затримку, напевно, також знесли. Ну, взагалі не розумію, чому Нані забирає мій фланг, мені з нього набагато краще грати, ніж їй. Зліва на Нані взагалі краще грати, там більше місця, щоб попадати. Тут я роблю кіл по Нані, ультую по Леону. Тут взагалі чомусь не туди тичка моя полетіла. Роблю кіл по Леоні, дуже взагалі дуже прикольно вийшло. То пінгвіна кільнув, то Леона взагалі дуже добре виходить на бія справа грати. Тут поки що виграємо тринадцять десять. п'ятнадцять, непогано йдемо. Хороші такі рандоми.
Тут я вирішую заюзати гаджет. Я розумів, що я можу по ньому попасти, і мені це якраз вдалося. Я просто відхилювався, тому я не захотів Пайпер одразу допомагати. Якось з близької дистанції Пайпер дає гаджет, дивно вона грає, хоч все ж таки і добре, але трошки дивно вона грає. Я розумію, що не дуже такі слабкі рандоми за мене, тому що нормальний пік, Гас, Нані, проти нас також сильні суперники. Там на Пайпер взагалі ніби софт якийсь. Не розумію, як він взагалі другу тичку так встиг кинути так швидко. Я просто одразу розумію, що дуже сильний гравець з правої сторони стоїть. Я просто вже потім розумію, що це не зі мною щось не так, а взагалі дуже добре Пайпер грає. Я йду вже на центр, тому що мені набридло вже віддавати кіли нашим суперникам. Тут Нані розганяє свою ульту, дуже добре по Пайпер попадає. Тут наш Гас дуже чудово робить кіл по Нані. Тут я по Пайпер. Також, в принципі, в таймінг дуже чудово. Я думав, гаджет мій прикриє все ж таки нашу Нані, але не вдалося, по Нані попали ультою. В принципі, ми поки що виграємо. На центрі мені на міду набагато краще стоять, ніж справа там було проти Пайпера, але тут Пайпер вже міняється, стає проти Гаса, але проти Гаса їй також незручно стоять. Перестрілюватись взагалі дуже складно проти Гаса. Гас дуже круто дає кіл по Пайперу, я взагалі в шоці, як він чудово грав. Ну, обоє з рандомів чудово грали. Та й команда противників також добре грала, але моя команда виявилася сильнішою. Взагалі, в цілому, ми виявилися сильнішою командою. Тут знову Нані все ж таки наш ще перед цим піпом попав ультою також. Я не розумію, в кого зараз піп може попасти. Вбив нашого Нані, але це їм не дуже допомогло. Ну і ось де вже ластова катка до п'ятнадцяти перемог, щоб отримати кнопку кіберспорту, ось яка вона була. І за мене тут Гас і Ворон. Я розумію, що в принципі непогано те, що за нас Гас, те, що Ворон, ну не дуже, але він на ньому, в принципі, чудово грав. Проти нас там Тік, хоч це імба, але не проти такого нашого піка. В принципі, я думаю, що цей Тік просто не дуже добре грав, напевно. Та й Пінгвін також. Ну, в принципі, пік в них непоганий, але чомусь проти нас їм було дуже складно, тому що ми їх постійно намагались зажимати, все ж таки робити по ним кіли, а не стояти десь дуже далеко.
Тут це просто last катка, але перед цим катки були набагато складніші, особливо як ми два рази програли, там з деякими рандомами. Взагалі чудово вийшло, що навіть з рандомами вийшло перемогти. Тут вони з бази навіть вийти не можуть. Тут я намагаюсь мансити, і тут дивіться, який момент від мене: від Пінгвіна відмансив, від Брока відмансив, але все одно <laughs> не вдалося. Тут вони вже перемагають тринадцять одинадцять, вони закембечили, тому що занадто багато разів ми нападали і просто посливалися. Тут Гас їх починає з правої сторони зажимати. І тут Гас також робить kill по Броку. Ми вже перемагаємо дуже круто. Ну і тут я роблю kill по Броку, і ми перемогли все ж таки з рахунком нуль два, в принципі. Тому що тільки два рази програли. Ну і на цьому все, і всім пока.